У Горішніх Плавнях відбулося засідання міського відділення Національного олімпійського комітету України. Перед його початком присутні вшанували пам'ять всіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Надалі виконавчий директор відділення НОК України у Горішніх Плавнях Микола Шишліков звітував про проведення протягом останніх двох весняних місяців спортивно-масових заходів, які відбулися за сприяння олімпійського осередку міста. Серед них традиційні заходи НОК України «Do Like Olympic» та «Olympic Club», які відбулися на базі ЗОШ номер 2, а також легкоатлетичний пробіг, в якому взяли участь юнаки та дівчата усіх шкіл міста. Значною подією у спортивному житті міста став обласний етап шкільних змагань «Олімпійське лелеченя». Прийнято рішення, що надалі ці змагання вже не проводитимуться. Крім того, міське відділення НОК України в Горішніх Плавнях взяло участь у профорієнтаційному заході, який був організований для учнів старших класів Горошинського ліцею Кременчуцького району. Цьому заходу сприяли компанія «Феррекспо» та підприємство «Фероліт». На засіданні обговорили тему олімпійських ліцензій. В Умані відбувся Кубок України, де серед найкращих веслувальників розігрувалися заключні путівки на Олімпіаду у Париж. Нагадаємо, що ігри у столиці Франції пройдуть від 26 липня до 11 серпня поточного року. Підсумки відбору до Парижу 2024 для провідних веслувальників Горішніх Плавнів підбив Микола Шишліков, який був присутнім під час Кубка України з веслування на байдарках і каное в Умані.
Наші, скажу, спортсмени, перш за все, це веслувальний клуб «Гірник», виступили достойно. На жаль, єдине, що не попала двійка на відбір, але Павло Алтухов виграв, Люда Кукліновська впевнено виграла в байдарці двійці. І в нас були шанси потрапити на Олімпійські ігри. Ну, на жаль, на чемпіонаті Європи в Познані цього не сталося. Збірна команда України взяла лише одну ліцензію. Це сенсація була. ПОВ виграла олімпійської чемпіонки, чемпіонки світу. Там одна лише ліцензія, одна за перше-друге місце розігрувалась і взяла ліцензію. На жаль, ні Кукліновська, ні Паша Алтухов ліцензії не взяли. На Олімпійські ігри їде два екіпажі. Це Людмила Лузан і байдарка четвірка, Кухарик і Ігор Трунов. Олег Кухарик і Ігор Трунов.
Наразі Україна має понад 100 олімпійських ліцензій. Очікується, що українські спортсмени здобудуть ще близько 40 ліцензій. Вже наступного дня після засідання з'явилася чудова новина. Олімпійську ліцензію виборов представник стрільби кульової Максим Городинець, який вперше в своїй кар'єрі став чемпіоном Європи у особистому виступі швидкісної стрільби з пістолета, а потім ще виборов золото у міксті та срібло у командному виступі. До речі, Максима Городинця НОК України визнав найкращим спортсменом травня, а особистий тренер цього спортсмена Владислав Григоренко став найкращим тренером. Побачити усіх разом олімпійців Горішніх Плавнів можна буде перед виїздом до Парижу під час урочистих проводів, які відбудуться у липні у Горішніх Плавнях.
Перед початком Олімпійських ігор однозначно ми завжди на центральній площаді проводимо проводи олімпійців. І в цьому році цей захід заплановано. Однозначно ми його проведемо. Всім містом проведемо наших олімпійців з побажаннями достойно виступити на Олімпійських іграх в Парижі.
Одночасно із підтримкою виступів олімпійців у Парижі міське відділення НОК України не припинить проводити спортивні заходи у місті. Участю в організації дитячої велогонки Олімпійський осередок міста дав старт заходам у рамках Олімпійського дня. Планується, що буде організовано 6 або 7 етапів цього олімпійського заходу. У червні міське відділення НОК України організовуватиме змагання з футболу, боксу та настільного тенісу, які будуть присвячені пам'яті Володимира Мартиненка. Наприкінці червня планується участь представників відділення НОК України у Горішніх Плавнях у всеукраїнській нараді Національного олімпійського комітету України. Протягом Олімпійського 2024 року міське відділення НОК України разом із підтримкою олімпійців планує на належному рівні провести усі заплановані заходи, аби продовжити розвиток масового спорту серед молодого покоління.